Вітаю, діти! Минулого уроку ми з вами вже почали вчитися додавати та віднімати звичайні дроби. Давайте сьогодні пригадаємо основні правила. Щоб знайти суму двох дробів з однаковими знаменниками, треба додати їхні чисельники, а знаменник залишити той самий. Ось, наприклад, ви бачите на екрані, як можна дріб 1 четверта додати дріб 2 четвертих. Спочатку ми з вами додаємо чисельники, 1 плюс 2 буде 3, і знаменник залишаємо той самий. У підсумку маємо в сумі 3 четвертих. Віднімаємо дроби за схожим алгоритмом. Щоб знайти різницю двох дробів з однаковими знаменниками, треба від чисельника зменшуваного відняти чисельник від'ємника, а знаменник залишаємо той самий. Скільки буде 3 п'ятих відняти 1 п'ята? Віднімаємо чисельник, 3 відняти 1 буде 2, і маємо різницю 2 п'ятих. А тепер перейдемо до прикладів у нашому підручнику. Номер 804. Маємо цікаву задачу. Михайлик прочитав 5 шістнадцятих книжки за перший день, і за другий він прочитав 7 шістнадцятих книжки. Яку частину книжки прочитав Михайлик за 2 дні? Для кращого розуміння задачі давайте зробимо короткий запис. Щоб дізнатися відповідь на поставлене питання, нам потрібно додати частинку книжки, яку він прочитав за перший день і за другий. Тобто нам потрібно з вами додати два дроби – 5 шістнадцятих і 7 шістнадцятих. Пригадуємо правило, як додаються дроби. Додаємо чисельники, 5 додати 7 – це буде 12, а знаменник залишаємо той самий. І у відповідь записуємо, що Михайлик за 2 дні прочитав 12 шістнадцятих книжки. Розглянемо ще одну задачу, номер 806. Кіт Базиліо з'їв на обід 9 двадцятих кілограмів сосисок, а лисиця Аліса на 3 двадцятих кілограми більше, ніж Базиліо. Скільки кілограмів сосисок з'їли на обід Базиліо та Аліса разом? Знову зробимо короткий запис. Так задачі розв'язувати набагато легше.
Отже, щоб дізнатися, скільки разом з'їли кіт Базиліо та Аліса, потрібно спочатку дізнатися, скільки ж сосисок з'їла лисиця. За умовою задачі нам сказано, що вона з'їла на 3 двадцятих кілограми більше. Отже, 9 двадцятих додамо 3 двадцятих. Пригадуємо правило додавання дробів. 9 додати 3, додаємо чисельники. У чисельнику маємо 12, знаменник залишаємо як є. Дізналися, що Аліса з'їла 12 двадцятих кілограмів сосисок. Ну а тепер ми можемо дізнатися, скільки ж вони разом з'їли на обід. 9 двадцятих додати 12 двадцятих. 21 двадцятих кілограма з'їли кіт та лисиця разом на обід. І це ми запишемо з вами у відповідь. Ну що ж, ці задачі були зовсім нескладними, чи не так? А тепер давайте з вами розв'яжемо рівняння. Номер 808 нашого підручника і розв'яжемо перше рівняння. 52 63 відняти х 63, і це дорівнює 25 63. До рівнянь із дробами ми застосовуємо всі ті правила, які ми вчили до цього, розв'язуючи рівняння з натуральними числами. Отже, нас невідомим є дріб х 63. В даному випадку це є компонентом дії віднімання, а саме від'ємник, так? Щоб знайти невідомий від'ємник, нам потрібно від зменшуваного відняти різницю. Так і зробимо. Отже, х 63 дорівнює 52 63, це зменшуване, так, відняти 25 63, відняти різницю. Віднімаємо. Застосовуємо правило віднімання звичайних дробів, віднімаємо чисельники 52 відняти 25, а знаменник залишаємо той самий. 52 відняти 25 буде 27. І маємо з вами відповідь. Х 63 дорівнює 27 63. Але це ще не завершено, ми ще не знайшли з вами корінь рівняння. Знайти корінь рівняння – це знайти, чому дорівнює х. Подивимося уважно з вами на записану рівність. Х 63 дорівнює 27 63. От поміркуйте, яке потрібно значення підставити замість х, щоб ці рівності були однаковими? Ну, звичайно, що 27, правда? 27 63 буде дорівнювати дріб 27 63. Отже, ми напишемо, що х дорівнює 27. Лише в такому випадку ці дроби будуть рівними.
Розв'язуємо наступне рівняння. Х 38 додати 14 38 дорівнює 23 38. В даному випадку невідомим у нас є доданок. Пригадуємо правило, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Ми це й робимо. Х 38 дорівнює 23 38 відняти 14 38. Віднімаємо чисельники. 23 відняти 14 – 9, так? Запишемо. Х 38 дорівнює 9 38. Ну то чому ж дорівнює х? Так, дійсно, х дорівнює 9. Йдемо далі. Трошки складніше. Нам потрібно від суми відняти дріб і застосовуємо всі ті самі правила, але пам'ятаємо, що рівняння ми розв'язуємо клубочок, ніби розплутуємо клубочок, так, від останньої дії до першої. Тобто, якщо б ми з вами розв'язували зараз приклад, ми б спочатку зробили дію, виконали дію в дужках, а потім уже віднімання. В рівнянні ми починаємо все навпаки, починаємо з дії віднімання. В даному випадку сума у нас є невідомим компонентом, а саме невідомим зменшуваним. І згадуємо з вами правило, щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Записуємо 12 тринадцятих плюс х буде дорівнювати сумі дробів 9 тринадцятих і 5 тринадцятих. Додаємо і маємо, що 12 тринадцятих додати х дорівнює 14 тринадцятих. Ну а тепер дізнаємося, чому дорівнює х. Х є невідомим доданком, правило знаходження невідомого доданку ми вже з вами обговорили, застосуємо його. Від суми віднімаємо відомий доданок, 14 тринадцятих відняти 12 тринадцятих і маємо корінь рівняння х дорівнює 2 тринадцятих. І останнє рівняння. Ми до різниці додаємо дріб і маємо 25 31. Ось ця різниця є невідомим доданком. Записуємо її в лівій частині, ставимо дорівнює і відображаємо правило знаходження невідомого доданку. Від суми віднімаємо відомий доданок. Віднімаємо і маємо, що х відняти 21 23 буде дорівнювати 11 31. Ну а тепер знаходимо невідоме зменшуване. А щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Додаємо і маємо відповідь х дорівнює 32 31.
Ну що ж, а тепер, щоб закріпити все те, що ми з вами щойно зробили, давайте ви самостійно зробите номер 809. Натискайте на паузу, виконуйте завдання, а потім поверніться до перегляду відео, я продемонструю вам правильні відповіді. Розв'яжемо ще декілька задач. Номер 810 з нашого підручника. Овочевий магазин продав 240 кілограмів картоплі. Першого дня було продано 3 шістнадцятих картоплі, а другого дня 7 шістнадцятих. Скільки кілограмів картоплі було продано за 2 дні? Для кращого розуміння умови задачі зробимо короткий запис. Давайте для початку дізнаємося, яку ж частину картоплі продали за 2 дні. Для цього ми додамо з вами 3 шістнадцятих і 7 шістнадцятих. Так, і тепер маємо, що за перший та за другий день разом продали 10 шістнадцятих кілограмів картоплі, і це 10 шістнадцятих від 240 кілограмів картоплі, які наявні в овочевому магазині. І тепер ми можемо з вами дізнатися, скільки ж кілограмів картоплі було продано за 2 дні. Для цього пригадаємо, що знаменник дробу говорить нам про те, наскільки рівних частинок поділили щось ціле. А чисельник каже, скільки ось цих частинок взяли. Отже, якщо у нас всього в магазині 240 кілограмів картоплі, а продали 10 шістнадцятих, це значить, що якщо ми 240 поділимо на 16 рівних частинок, а потім візьмемо 10 таких частинок, тобто помножимо на 10, ми отримаємо з вами частинку, тобто ми отримаємо з вами, скільки буде 10 шістнадцятих від 240 кілограмів. Отже, це запишемо у другій дії. 240 ми ділимо на 16 на знаменник та множимо на 10 на чисельник. І це буде 15 помножити на 10, і ми з вами дізналися, що за 2 дні було продано 150 кілограмів картоплі. Пишемо це у відповідь. І давайте ще з вами останню задачу на сьогодні розглянемо. Це задача 812. Три трактористи зорали разом поле. Бригадир записав, що один із них зорав 5 тринадцятих поля, другий 4 тринадцятих, а третій 6 тринадцятих. Чи не помилився бригадир, запитують вас у задачі. Як же нам це дізнатися?
Нагадаю вам, що дробом цілу частинку можна відобразити так, коли ви і в чисельнику, і в знаменнику пишете одне й те саме число. Ну, тобто 5 п'ятих, 10 десятих, 2 других, все це буде ціла частинка, адже ви пам'ятаєте, що риска дробу заміняє нам дію ділення. Як нам показати дробом, ось, виходячи з умови задачі, ціле поле? Якщо знаменник нам говорить, що поле поділили на 13 однакових частинок, отже, ми можемо сказати, що ціле поле – це 13 тринадцятих. І, запам'ятовуючи цю тезу, давайте з вами спробуємо дати відповідь на цю задачу. Ну, для початку додамо, тобто перший тракторист у нас зорав 5 тринадцятих поля, другий 4 тринадцятих, третій 6 тринадцятих. Давайте додамо всі ці частинки. 5 тринадцятих, додати 4 тринадцятих, додати 6 тринадцятих. Додаємо чисельники. В чисельнику маємо 15, а в знаменнику 13. Тобто у відповіді ми маємо, що якщо ми додамо всю ту роботу, яку зробили три трактористи, то вони разом зорали 15 тринадцятих поля. А як таке можливо? Тобто вони зорали більше, ніж треба, так? 15 тринадцятих. Отже, ми можемо сказати з вами, що, зробити висновок, що бригадир все-таки помилився, оскільки все поле – це 13 тринадцятих, а 15 тринадцятих – це більше, ніж 13 тринадцятих. Тому бригадиру потрібно уважніше подивитися свої записи, а у відповідь ми запишемо, що бригадир помилився. Ну що ж, на сьогодні все. Я думаю, вам було зовсім нескладно і ви розібралися із додаванням та відніманням дробів. І я вас прошу наостанок, як домашнє завдання, виконати ще номери 811 та 813. Дякую за увагу! Зустрінемось на наступному уроці.